Національний банк встановив такі курси валют. Від учора долар та євро здешевшили на декілька копійок. Так, один долар коштує двадцять дві гривні п'ятдесят три копійки, євро – двадцять чотири двадцять сім. На чорному ринку вартість цих валют зменшилась в межах однієї гривні. Там за один долар просять від двадцяти трьох гривень восьми копійок, євро коштує від двадцяти чотирьох гривень вісімдесяти чотирьох копійок. Ціни на бензин не змінилися. Середня вартість дев'яносто п'ятого по Україні становить двадцять одну гривню сімдесят копійок за літр. Найвища ціна пального цієї марки двадцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок, найнижча – дев'ятнадцять з половиною гривень. Дизельне пальне автовласникам обійдеться в двадцять гривень тридцять чотири копійки. Ціна на газ залишається без змін – вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Перепланувати власну квартиру стане простіше. Відповідно до нового закону зменшується кількість документів та дозволів на перепланування оселі. Тепер дозвіл органу місцевої ради на виконання таких робіт не потрібен. Але тільки якщо ваші ремонтні роботи не будуть стосуватися втручання в несучі конструкції чи інженерні системи. До цього моменту необхідного дозволу доводилось чекати ледь не місяцями. До травневих свят Укрзалізниця призначає додатковий потяг Одеса-Київ-Одеса. Курсувати він буде тридцятого квітня і першого травня. З Києва потяг відправиться о шостій годині дванадцять хвилин, а прибуде в Одесу о тринадцятій нуль шість. З Одеси до Києва він поїде о п'ятнадцятій годині восьмій хвилині і прибуде у Київ о десятій годині вечора. Потяг матиме зупинки на станціях Вапнярка, Жмеринка та Вінниця. Зелена карта для автовласників здешевшає. Про це заявили у транспортному страховому бюро. Зелена карта – це обов'язкове страхування власників транспортних засобів на території країн Європи. Тепер вартість такого страхування на шість місяців для автомобілістів, які їдуть до Європи, буде чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень. Рік перебування обійдеться у п'ять тисяч сто сім гривень. Здешевшення відбулося у межах ста гривень.